Всі, хто приїжджають в Італію, в першу чергу що роблять? Правильно, платять штрафи. Мова йде про автомобільні штрафи, адже навіть якщо ви турист і приїхали на власному авто, та не знаєте, де припаркуватись, заплатите штраф.
Сині, білі, жовті лінії. Навіть самі італійці часто потрапляють на штрафи, так вони знають мову і живуть тут все життя. Не дивно, що саме туристи та ті, хто живе в Італії недавно, найбільше сплачують штрафів, тому я вирішила пояснити правила парковки в Італії. Білі лінії. Найчастіше це безкоштовна парковка, але саме тут водії отримують найбільше штрафів. По-перше, білі місця дуже часто призначені тільки для мешканців району або діють у певні години. На знаках можна побачити написи «Solo residenti» або часові обмеження. Якщо ви не резидент або припаркувались не в дозволений час, буде штраф. В певні дні тижня заборонено паркуватися навіть на білих лініях, тому що в цей час пилососять і миють парковку та вулицю, поліція страдалі. Зазвичай на знаку вказано день тижня, години прибирання. Якщо ви залишили авто в цей час, штраф від 126 євро і більше, буває і евакуація автомобіля. Або часто комуна влаштовує різні свята чи заходи і вішає попереджувальні оголошення, в які дні та години не можна паркувати авто. В таких випадках, окрім штрафу, 100% шукайте ваше авто на штрафмайданчику. Сині лінії – це платна парковка, потрібно оплатити через паркомат або мобільний додаток. Звертайте увагу на години дії, наприклад, вдень платно, вночі чи в неділю безкоштовно. Не оплатили, просрочили час або неправильно ввели номер авто – штраф. Щоб не нервувати і не прострочувати час, краще користуватися не паркоматами з білетиками, а через мобільні додатки сплачувати та контролювати час. Так ви зекономите нерви та гроші і не буде зайвих переплат та штрафів. Жовті лінії. Тут все жорстко. Це парковка тільки для спецкатегорій. Інваліди, поліція, швидка, таксі, службові авто. Одразу штраф і евакуація. Навіть можете бути певні, відділі, які виписують штрафи, уже сидять в засадах та чекають на порушників. Що мені цікаво, як і звідки вони так оперативно приходять, адже штрафують навіть за 7 хвилин просрочки часу. Пасо карабілі. Парковка заборонена завжди. Пасо карабілі – це в'їзд або виїзд у двір, гараж чи на приватну територію. Поруч завжди є офіційна табличка пасо карабілі з номером дозволу та логотипом комуни. Тут не можна паркуватися ніколи, навіть на 5 хвилин, навіть якщо лінії білі або їх взагалі немає, адже власники пасо карабілі оформлюють такий дозвіл у комуні і щорічно сплачують за нього гроші. Штраф від 40 до 100 євро і дуже часто авто евакуюють. ZTL – зона трафіку лімітато. Це зона обмеженого руху, зазвичай у історичних центрах міст. В'їзд дозволений лише мешканцям, таксі або авто зі спеціальним дозволом. Камери працюють автоматично. Можна навіть не помітити знак та кружляти, блукаючи історичним центром, заробляючи собі штрафів, адже за кожен перетин цієї зони автоматично штраф, який прийде поштою через кілька місяців.
Головна порада – читайте знаки, перевіряйте дні прибирання, уникайте зони ZTL. Підписуйтесь на канал, тут простою мовою про життя в Італії.